Всередині цього Lexus ми маємо дуже подробну проекцію. Ми маємо електронний щиток приладів двадцять п'ять тисяч. У нас є як фізичні кнопочки, так і сенсорні. Це пелюстки управління рекуперацією, датчик дощу, датчик світла, пам'ять сидінь. Ось така шайба перемикання швидкостей. Отже, тут роздільний клімат, підігрів сидінь та вентиляція передніх. Є ось такі тайп-сішні зарядки, бездротова зарядка, View для того, щоб ви бачили, де ви знаходитесь і як вам паркуватись. Отже, ось така кнопочка відмикання дверей та ще є фізична, якщо вас там якось заблокувало або розрядилась машина, ви можете завжди вийти.